Бойовий пес Патрон разом із посланцями Святого Миколая дарує солодощі дітям. Яскраві пакунки, розмальовки із цукерками вже готові до відправки, адже на них чекають особливі діти, ті, яких військова агресія ворога позбавила дому. Чоловік Даші Акабаджанової захищає країну на Херсонському напрямку, а сама родина прибула із регіону, що зараз перебуває в окупації. У сім'ї двоє хлопців, поряд дві дівчинки родини Хоменко.
Ми з Херсонської області, але ми справа в тому, що ми з лівого берега.
Херсонська область це
Скадовський район. Ми аж ближче до Криму, да, то ми ще не скоро, я думаю.
Ближче до Криму, да, я дивлюсь по карті.
Ну, будемо надіятися, що повернемося.
Так що вам, дітки, шукайте час для втіх, бо час все одно йде. Старайтесь вчитись добре, бо це теж нам дуже важливо і для вас. Хоча це надзвичайно складно.
Дуже важко. Дівчинка ходить до школи сюди в Громи, а всі остальні ми онлайн учимося.
дистанційно.
Да, ми дистанційно.
Дистанційно вчитися.
У нас наші вчителі з нашої школи, вони повиїжджали на підконтрольну і проводять нам уроки. Але зараз дуже складно, тому що більшість часу немає світла. І це дуже велика проблема.
Паланська громада виділила кошти на закупівлю подарунків для внутрішньо переміщених осіб, а таких дітей зараз у громаді близько 200. Свято має прийти до кожного. Подарунки отримали всі старости громади, аби вручити їх вдома дітям.
Наразі отримаємо подарунки від Паланської громади. Будемо викликати наших діток, які на сьогодні в нас є в селі, тимчасово, які переміщені, і будемо поздоровляти, тому що дитина повинна як мінімум менше відчувати на собі того, що сьогодні відбувається, і Паланська громада старається для цього робити все.
З категорії внутрішньо переміщених осіб, дітей до 14 років, сільською радою було придбані подарунки новорічні до Дня Святого Миколая.
Діти це такі, що вони їм, як би тяжко не було в житті для взрослих батьків, але свята хочуть діти завжди і уваги.
Подарунки отримали і дітки громади, що, на жаль, з самого дитинства перебувають у складних життєвих обставинах.
Напередодні свята Святого Миколая та новорічних свят ми привітали сьогодні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які потрапили в складні життєві обставини. Сьогодні ми вручили подарунки 70 дітям за програмою програма для дітей-сиріт та дітей, позбавлених піклування, та дітей, які потрапили в складні життєві обставини. Усім нашим діткам хочеться побажати мирного неба, здоров'я, щасливого дитинства і, звичайно, перемоги.
Загалом за програмою підтримки дітей, що перебувають у складних життєвих обставин, та дітей внутрішньо переміщених осіб, із місцевого бюджету громади витрачено близько 35 тисяч гривень. Радість від подарунків отримало близько 300 дітей.
Напередодні Святого Миколая Всі діти очікують подарунки, і, напевно, вони пишуть до Святого Миколая, що ми маємо перемогти нашого ворога. Але ми маємо і не забувати, що в нас, крім дітей, які місцеві, ще дуже багато є дітей внутрішньо переміщених осіб, і в нас їх майже 200, тому було вирішено, що з місцевого бюджету ми закупимо подарунки і для дітей внутрішньо переміщених осіб, що ми і зробили, і відвідали декілька сімей. Старостати обов'язково передадуть подаруночки, щоб дітям було трішки радісніше в цей нелегкий час. Має до всіх прийти Святий Миколай.